Під завісу святкування Дня міста жителі центральних вулиць отримали подарунок – порожні крани на три дні.
В чоловіка була паніка, <laughs> але е, ми чекали до ранку, <laughs> тому що це була одинадцята вечора вже, екомаркет закритий, питної води немає.
Пластикова корзина для білизни, миска для прання, відра з-під майонезу. В резервуари для води перетворилося все найбільше, що було у квартирі. А добування цієї води стало мало не полюванням. Щоб її дістати, Любі доводилося прокидатися о шостій ранку і йти на пошуки автомобіля.
Верталися додому, питної води вже не було в цистерні, мене було нереально просто, я всі вікна на герметику, ну і воду, і розумно її стараємось використати.
сорок літрів – це мінімальна добова потреба сім'ї Пастушенків на день.
Разів три-чотири я ходжу біля будинків, під'їздів сусідніх, шукаю машину, тому що вона переміщається. Вчора вона два рази переїжджала з місця на місце і мала бути о шостій ранку, а приїхала десь після десятої. Ем, і носимо відеречка, навіть син допомагав, пів відеречка води носив.
Рівнянці припинення водопостачання добряче поламало плани. Каже, якби побачила б хоч одне оголошення, багато важливих справ зробила б заздалегідь.
Так, старший син іде в другий клас, і я планувала з понеділка перепрати форму від пилу за літо, одяг і скласти всі речі. Можливо, мудро було б зробити це на середині літа, коли дуже багато людей відпочиває, і можна якось, не знаю, підготуватись, можливо, краще. Ну, не перед святами, не на свята, не перед першим вересням, не перед такими подіями.
Не аварійна ситуація, а планові ремонтні роботи. Чому треба було починати їх, не чекаючи припинення свята, заступник директора Рівнеоблводоканалу Ігор Катульський так і не пояснив. Натомість розповів, чому водопровід на Чорновола ремонтували опівночі.
Поміняти запірну арматуру по вулиці Чорновола тільки можливо в нічний час. Тут не дозволяє автотранспорт. Водопровідний колодязь знаходиться на проїжджій частині.
В деяких рівнян відсутність води викликала озлоблення на комунальників.
Ставлюсь, коли ви воду не включите, ви мені не показуєте.
То що буде?
Тоді будете розказувати, як ваші працюють.
То що буде? Наші працюють.
Да, я бачив.
Анна Хіночик, Олег Тарасович. Новини Рівного.